Слухай, а за скільки вона до сотні розганяється?
Ну, десь секунд 15-18.
Все, давай, ти казав, на спорткарі приїдеш.
Так це і є спорткар. Та куди ти пішов?
Все, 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 давай, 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 давай. Перед вами водій того самого легендарного авто, а саме Toyota Prius. Я, той, хто стає собою, це Владислав. Владе, вітаю.
Вітаю.
Вітаємо вас, підписники, вітаємо глядачі.
Always a loser claiming it was never a race.
Владислав, наскільки ти досвідчений таксист?
Ну, себе я не вважаю, що я досвідчений таксист, але маю деякий опит, можна так висловитися. Працюю я вже майже 3 роки, 17 березня в мене був перший виїзд 22-го року. Тобто, коли почалася повномасштабна, я втратив основну, і в мене знайомий, він таксує, вже дуже давно таксує, і він працює на парк. І запропонував мені роботу, я щоб вдома не сидіти, бо треба годувати себе, сім'ю свою, треба заробляти було гроші. Тоді було дуже важко, це був самий початок війни. І я пішов в парк працювати на відсоток 50 на 50, напевно, як і більшість водіїв таксі.
Зрозумів.
А розкажи, чому саме ти пішов працювати в таксі?
Ну, таксі — це для мене можливість заробити на авто. Тобто Фабію я взяв в кредит, ну і працюючи на ній, я віддаю кошти за неї. А коли я віддам за Фабію кошти, то тоді куплю авто мрії.
Тобто, таксі в тебе це додатковий заробіток.
Додатковий заробіток, да, і це те, що дає мені можливість заробляти на нову автівку.
Але я теж думав, що буду тимчасово працювати в таксі, але так виходить, що вже
Ні, ти не починай. <laughs> Ні-ні-ні. Тобто я зрозумів, що ти 3 роки працюєш в таксі. Скажи, будь ласка, за ці 3 роки, які в тебе були автівки?
за всі 3 роки я пішов, я ж кажу, в парк. У парку були лише пріуси тридцятки. І я сів на тридцятку на пріус. І працював на пріусі, я зрозумів, що це дуже класний автомобіль, це моя думка. Так. І тому саме таке авто я шукав.
Чудово. А який це саме Пріус?
Це пріус тридцятка.
А якого він року?
Це саме ця 2015-го.
А, так вона... Зрозумів.
Свіженька.
Тобто я дивився 2015, це діапазон 10-12 тисяч, да, він коштує?
Ну, на ринку так.
Зрозумів. Ну, я дивився також, що оренда такого авто плюс-мінус 5,5 тисяч за тиждень, правильно?
За тиждень так, є один канал, де їх виставляють, вони там по 5500.
Скажи, а який об'єм двигуна тут бензинового і скільки вистачає акумулятора у електричного двигуна? Наскільки?
Дивися, тут коробка йде автомат, двигун ДВС йде 1,8, Електричний двигун, якщо повністю заряджена батарея, якщо рухатись саме на електричній тягі, будемо так відверті, по прямій, скажімо так, ну до 4 кілометрів можна проїхати саме на батареї.
Тобто можна 10 разів за день в пробках простояти виключно на електричному двигуну, правильно?
Ну, на це авто воно і розраховано на затори, і там пуста дорога, їдеш собі просто в потоці на електротязі і все.
Угу, зрозумів. Ну, тобто, в принципі, ти заряджаєшся цілий день, правильно? В кожну пробку ти стаєш, і ти стоїш уже на електронному двигуну.
Так, але в мене, що значить заряджається? Вона не від розетки заряджається, вона заряджається сама від себе, тобто від двигуна. Він працює як генератор, якщо треба, він підзаряджає. І коли ти катишся, є таке як рекуперація, і завдяки рекуперації також підзаряджає трошки.
Тобто вона взагалі не заряджається від розетки, да?
Взагалі тут навіть роз'єму немає.
Угу, поняв. Слухай, я, знаєш що, не розумію, Пріус взагалі прогрівається на холодну чи ні? От, наприклад, ти зранку приходиш, тобто ти повинен як? Запустити двигун чи як? А потім, це ж, я так розумію, спочатку вона починає їхати на електродвигуну, правильно?
Дивися, зараз холодно на вулиці. Ти сідаєш, як звичайне авто, запускаєш її, вона прогрівається, працює пічка, вона натаплює салон.
Секунду, вибач, секунду. А запускається що, електродвигун чи
Ні, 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 запускається саме ДВС.
бензиновий?
Так, ДВС запускається.
Ага.
Він прогрівається до певної температури, переходить на газ. До речі, в мене тут ще газ встановлений, бо це не було б тачка для таксі, якщо б тут не було газу.
Угу. Угу.
І потім вона прогрівається, нагрілась, тобто вона виключається, можна так сказати. І все, машина в тебе увімкнена. Якщо треба їхати, можеш їхати вже на електротязі.
Угу. Тобто з самого початку, як ти приходиш, вона заводиться на бензині, потім переходить на газ, да?
Так.
А потім, коли тобі треба їхати, вона переключається на електро, да?
А коли вона вже прогрілася, так, можеш їхати на електро, можеш їхати також на електро з ДВСом разом вони працюють.
Угу.
Це залежить від твоєї манери їзди.
Зрозумів. Ти сказав, що тут стоїть газ. Чи правда, чи міф, що японські автомобілі не восприймають газ? Як вона себе поводить взагалі?
Взагалі чудово. Чудово.
Тобто за 3 роки ніяких питань не було?
Жодних. Головне робити ТО газове вчасно, і все, питань нема. Расход.
А, давай то в конце, то что самое интересное. Они ж только ждут, когда мы скажем, сколько она хавает. <laughs> А як працює електричний двигун в парі з ДВС? Ну, тобто, коли він включається, виключається, є якийсь діапазон швидкості чи як?
Диви, саме на електротязі можна їхати до швидкості 72 км на годину. 73 і вмикається двигун ДВС. Вмикається. Але можна їхати одночасно. Тобто тут електродвигун, він як допоміжний. Все одно лишається основним це ДВС.
Можна їхати окремо на ДВС, окремо на цьому, на електро. Але якщо ти їдеш, наприклад, на електротязі, тобі треба десь газанути, там, зробити якийсь маневр, ти даєш газу, набираються оберти і вмикається двигун основний. Тобто ти зробив маневр, наприклад, там перестроївся десь чи щось зробив, відпустив педальку, двигун заглох, ти далі їдеш на електротязі.
Угу. Тобто вона все робить автоматично, ти ніякі кнопки не нажимаєш, правильно?
Взагалі нічого, взагалі. У мене ось отут потім покажеш панель приладу, ось я тут бачу і це можу трошки контролювати електротягу і чи разом.
Зрозумів. Ага, ну в тебе є кнопки, щоб ти ж можеш переключати, правильно я зрозумів?
Так, є кнопка електро.
Угу.
Саме електро чи спорт, це чисто двигун бензиновий.
Так, я бачу, що тут є сонячна панель. Скажи, будь ласка, це виходить, що влітку, ну, при сонячній погоді можна на ній їздити цілий день, виключно на електродвигуні?
Ні, це як допоміжна функція, вона трохи дає заряду для батареї. Тобто, наприклад, якщо це літо, ти можеш сидіти в авто, в тебе працює кондиціонер, при цьому ДВС він в тебе вимкнений. Також само в заторі ти стоїш, ти просто стоїш на електротязі.
Розумію. Я бачу, ми поки стоїмо, вона завелась, а тепер вона заглушилась сама по собі.
Так, бо ми з тобою сиділи внутрі, працював клімат, і він працював від батареї. Тобто ємність батареї закінчилася, то, що я казав, завівся двигун, вона підзарядилася і двигун вимкнувся. І ми далі сидимо в теплі авто, де працює клімат.
А чи є тут якийсь регламент у електродвигуна? Ну, тобто масло, фільтр, як у ДВС?
Дивись, на парковому я їздив, там було 400 плюс пробігу кілометрів. Там, наскільки я знаю, нічого не робилося. Єдине, що це батарея втрачає свою ємність. Можливо, треба робити це тільки батарею, я вважаю. Не знаю, за це я не скажу, з цим не сталкувався і навіть не цікавився, бо не цікаво. Тобто я за це не...
Угу. Тобто за 3 роки тебе воно не хвилювало взагалі, нічого ти не робив.
Але це було інше авто.
А, інше.
Так, паркове, де я працював в парку.
А на цьому ти скільки робиш?
Рік?
Рік.
Майже рік.
Угу. А що ти зробив за рік по цьому автомобілю?
На пробігу 200 тисяч поміняли свічки. До речі, мій механік був дуже здивований, бо він їх достав, вони були ще заводські. Так. І масло в коробці. Все. Ну і ТО для двигуна, масла фільтра робиш. І все.
На 200 тисяч. А який зараз пробіг?
О, 207 чи 208.
А, ну тобто нещодавно.
Нещодавно так. Перед Новим роком.
Понял. Які ти можеш виділити плюси у цьому авто?
Плюси, дивись, це за габаритами не дуже велике авто. Мені зручно їздити в потоці, перестраюватись. Я можу запаркуватися в центрі, що немаловажно, я можу знайти собі місце. А також у наших дворах, де заїжджаєш, де куча авто припарковано, теж мені зручно, я можу розвернутися компактно. Мені це подобається. Це авто таке, як за розміром твоя фабія, теж маленька компактна, але цей Пріус, він побільше, трошки більше.
Угу. Тобто вона примерно як моя фабія, да?
Так.
Міняємося? Та давай, <laughs> та давай.
З доплатою. <laughs> І, до речі, ти питаєш про якість, так, авто? То моя думка, я хочу так висловитися. Німці роблять дуже класні, шикарні автомобілі, але японці роблять важче.
Дуже ясно, дуже понятно. Слухай, один мені хлопець сказав, що дуже тарабанять ці пріуси. Ну, я чесно не замітив.
Угу.
Ми прокаталися, я не замітив. Але що ти можеш сказати з цього приводу?
Так, я бачив це в твоєму інтерв'ю, це таксьорік сказав. Так, він правду сказав, я його повністю підтримую. Це авто, воно як погрімушка, я можу її назвати. Але якщо трошки попрацювати руками, заїхати в епіцентр, купити антишумку і проклеїти деякі місця, які тарабанять, то це зникає. Так, не зовсім, але це зникає. Можеш, до речі, показати.
Показуй, де.
Дивись, ось у мене в бардачку, бачиш, такі йдуть як накладочки. Ось таке все проклеїш, такі всі місця. Ось там на торпеді так також проклеїв. Ось тут, дивись, на підлокітник, ось трошки проклеїш собі і все. І цей скрип уходить. Але це треба, ну, майже, це треба майже все авто проклеїти.
Ні, ну то есть варіант вихід є.
Є, вихід є, так, вихід є.
Ну і він недорогостоящий.
Ні, ні. Я ж кажу, в епіцентр заїхав, купив антишумку і все. І часу погаяв там кілька годин.
Тобто вона, в принципі, не тарабанить, да? Такого немає.
Ну, такого немає. Якщо їхати по брусчатці, то так, це відчувається.
Ну, я думаю, це у всіх машинах відчувається везде.
Це відчувається.
Десь більше, десь менше, тому то, що є, то нормально.
Угу.
Добре, а які ти мінуси можеш виділити по цьому авто?
Це, слухай, це від пасажирів дуже таке часте запитання. З тим, що я зіштовхувався, так? По залізу, по там, головне все по регламенту робити і все буде працювати, так? Мінуси, дивись, коли ти їдеш на електротязі у дворах і перед тобою йде якась бабушка, то вона тебе не бачить і не чує, а вони ж ходять, як завжди, посеред дорозі. Тобто ти посигналити не можеш з міркування безпеки, щоб їй там погано не стало чи ще щось.
Ну, з цим треба змиритися. А ще один мінус: вони коли йдуть з Америки, вони приїжджають, у них дуже низький кліренс. Дуже-дуже низький. Коли до тебе сідає, ну, такі три чоловіки, наприклад, то ти переїжджаєш нормальний лежачий поліцейський, і вона чіркає днищем. Тому треба ставити проставки, підіймати кліренс.
Угу. Ну, хорошо, а ціни які на цей автомобіль? Космос чи ні?
По запчастинам, ну, ТО, масла фільтра коштує 2600. Це з маслом преміум, там тільки масло дуже дорого коштує.
Ну, я думаю, це звичайна ціна тут.
Так. Свічки чи 2400 мені стали. Ну, це все з роботою, це я до майстра їжджу.
Угу.
І 2400 було це заміна в коробці масла. Ну, так.
ДВС, коробка, да? Ага.
Більше по цій авто нічого не робилося. До речі, я знаю, мені ніхто не повірить, але коли я приїхав, ну, до цього людини, до механіка, до свого, він її підняв, він подивився, я кажу, я тобі не вірю. Каже, ця машина, вона вся в Америці. І в неї навіть гума літня американська.
Угу. Ні, ну слухай, наче нова. Я не бачу навіть не подряпин, що саме таке, у таксистів нема подряпин, наче щось таке, щось неймовірне.
Угу.
Але, ну, наче як нова.
Так, 15 рік це, ну, 10 років їй.
Люк – це топ. А чи топ це для таксі? Я так розумію, що влітку дівчата всі з нього вилазять?
<laughs> Дівчата. Ну, дивись, влітку п'ятниця, субота це пасажири на підпитку. Ну, я їжджу з люком відкритим. Так, всі просять там, зроби гучніше музику, чи там постав мені таку-то музику, і в люк. Ну, знаєш, як вони всі люблять. Але з розумом. Це можна робити, але з розумом.
Угу.
І це, ну, твої чайові.
Угу. Ну, то есть, в принципі, я прав.
Це твої чайові. Так.
<laughs> Я так і подумав. Так, одне із самих головних питань, яке цікавлять наших глядачів, скільки реальний розхід палива, а саме газу, у тебе виходить?
Угу. Дивись, усі пишуть 5,5, 6. Ну, я не знаю, в мене такий, я не їжджу як пенсіонер, я, тобто, їду собі так, як я хочу, так? 6, 6,2 це можна у вихідний день, коли пусті дороги. Це клас, це розхід.
Угу.
Реальний розхід у звичайний будній день робочий разом із заторами 7, ну, це точно 7, 7. Там 7,2, 7,3, ну 7,5 це якщо ти вже в затор дуже такий попав, чи якщо ти там на тапочку наступаєш, просто у тебе оберти, даєш постійно оберти. Тоді у тебе буде розхід великий. Влітку кондиціонер це 8+. Але я повторю, я зранку сів в авто, я її увімкнув, мені треба пічку, я увімкнув, чи кондиціонер, якщо це літо, так, і все, я не вимикаю. У мене працює завжди і пічка, і кондиціонер. Ну, Ось це так виходить.
Зрозумів. Тобто цей автомобіль вживає плюс-мінус так само, як фабія, а може навіть іноді менше, але це автомобіль, це не фабія.
<laughs> Може. Так.
Тут автомат, комфорт і місця тут, ну от я в Сонаті сидів, я вважаю, тут не менше місця.
Ну, може, в Сонаті трошки більше. Трошки більше.
Ну, я один раз в ній сидів, тому не знаю.
Угу.
Мені показали, що не менше точно.
То ти забув.
Але я можу помилятися, але мені так кажеться.
<laughs> То ти забув.
Ну, місця реально багато. Чи вважаєш ти цей автомобіль найкращим у своєму класі для роботи в таксі?
Ти запитав, як я вважаю. Саме я вважаю, що це найкращий автомобіль для роботи в таксі. Тому саме це авто я і шукав. Ось. Він проходить стандарт, комфорт. Це два класи, хоча ми всі знаємо, що вся робота в стандарті. Тому я не ганяю на авто бізнес-класу, не розвожу стандарти, де тарифи 10 гривень за кілометр. Можете хейтити, я знаю. Але я таке не вожу. І мені комфортно, зручно, я два рази по 6-5 годин в день працюю. Тобто я працюю зранку і ввечері, лише під пік, під коефіцієнт. Так, і пасажири такі: вау, яке авто, ну, типу, клас, комфорт, дивуються. А для деяких, які замовляють стандарт, до них приїжджають там Камрі, Сонати, так, на стандарт. Ну, після цього вони, звичайно, не обіжайся, друже, але коли вони сідають у Фабію, ну, ти розумієш, так. Також вони сідають у Пріус, ну, типу, це вже як стандарт.
Ні, ну це зрозуміло. Да, тут питань немає.
Це авто як для стандарту вже більше.
Ні, ну дуже цікаве авто, мені дуже реально сподобалося. І, наприклад, якщо я щось міг казати, як я там з таксьориком розмовляв, там про Сонату щось міг казати, то, слухай, мені тобі нема з чим порівняти тобі оцей автомобіль.
Угу.
А ти як вважаєш, які є, от, ну, типу, для таксі конкуренти цій машині?
В класі комфорт такий, щоб і для водія, і для пасажира, так, ми не беремо бізнеси, бо з бізнесом я мало в мене досвіду. Ну, я не знаю, я вважаю, це має бути звичайна коробка автомат. Це має бути хоча б 1,6 двигун, щоб вона їхала. Ну, а так само я не можу сказати, яке авто. Я не знаю, кожен для себе обирає сам.
Ну, тобто ти не знаєш ніяких таких аналогів, да? Ти не можеш нічого.
Ні, я хотів саме це авто, тому це авто, ось, я на ньому працюю.
Тобто в тебе вибору ніякого не було. Ти зразу розумів, що хочу ось це, і воно саме таке ідеальне, так?
Так, я ж кажу, я пропрацював на парковому, вона була взірвана, там стойок не було, там по салону були питання, але з двигуном, ну, взагалі не було питань.
Для цих цілей.
Я розумів, що ці двигуни, я не буду казати, що вони мільйонники, бо я такого не чув, але 500-600 до капіталки, я вважаю, точно вони ходять. Але хто буде 500-600 накатувати авто в таксі? Воно просто буде взірване повністю.
Угу.
Цей автомобіль, я поняв, що ти рекомендуєш для таксі. Тобто для комфорт класу. Саме найкраще ти вважаєш це цей автомобіль.
О, дивись, я ж кажу, для водія це в першу чергу. Ти береш це твоє робоче місце. Тобі потрібно комфорт. Щоб було комфортно, щоб ти не втомлювався, нічого. Так.
Дивись, наприклад, я хочу сказати за те, що якщо я кажу про Сонату, що мені цей автомобіль для стандарту, для комфорту, вважаю, що він не підходить, тому що, ну, типу, великий автомобіль, і чому вона повинна возити людей за ці копійки, що я вожу на Фабії? То, наприклад, про цей автомобіль я можу сказати, що ти можеш собі дозволити катати там по 100 гривень, але ти, я поняв, що ти відмовляєшся, але ти можеш собі дозволити за рахунок свого невеликого розходу, правильно?
Так, правильно. І, ну, я не знаю, в мене є знайомий, у нього теж Соната, бізнес, New Rise, він на ній їздить, Бодя, привіт. Ну, не вірю я їм. Вони всі, як один, кажуть, під копірку 12 літрів. Я їм не вірю. Ну, 14. 13 мінімум. Мінімум це розхід 13. Ось я чомусь так це бачу. А в мене розхід 7. Тобто я проїду 200 кілометрів з моїм розходом, він проїде 100 кілометрів. Ось тобі і різниця.
І це в одному класі в комфорті, виходить.
Це комфорті, так. Але ж сонати вони ще бізнес цепляють.
Да, це я знаю. Ну, в цьому є і плюс.
Це, да, так, це плюс.
В цьому є і плюс. Я перед цим.
Ще вся робота в стандарті.
<laughs> Десь я таке чув.
<laughs>
<laughs> Чи можеш ти рекомендувати цей Пріус для сім'ї? Ілі тільки для таксі?
Дивись, ось давай не так. Запитання, не Пріус. От багато пасажирів питають: ось я хочу там собі гібрид, машину, розкажіть, там все розповідаєш. Але я кажу, на мій взгляд, гібридне авто – це авто, яке в день проїжджає, ну, хоча б 200 кілометрів, 250. Це нормально для таксиста, а то і всі 300. Тобто на гібридному ти економиш на паливі, гроші свої економиш. Так. Але для сім'ї, ну, я не знаю, я би брав би за ці гроші, що можна взяти Пріуса, можна взяти, ну, ту же Сонату, можна взяти Volkswagen там якогось. Ну, дуже багато класних авто, більш комфортніших, більш просторніших, там, з новими наворотами, якимись функціями і всьому тому подобному.
Ти знаєш, я тобі кажу про Сонату, зравнюю, да, постійно, але от, наприклад, якщо от для сім'ї я тобі задав питання, то я, в принципі, теж хотів би на нього відповісти. От для сім'ї я б Сонату взяв би.
Так.
От, типу, мені для сім'ї більше б Соната підійшла б.
Так, я згоден.
Ти знаєш, да. Да.
Те, що ти питав. Ми зараз стоїмо, у нас працює клімат, обігріви працюють. Ось увімкнувся двигун, підзаряджає батарею.
Ми стоїмо на місці. Зараз вона підзарядиться, двигун вимкнеться, і ми далі собі стоїмо, і від батареї в нас працює клімат, і все працює.
Цікаво, звісно, тут конструкція дуже класна.
Це для тих, хто ж так зрозумів. Ось анімація, так.
Да, заводиться сама, глушиться сама, тобто комфорт виставляється, ну, тобто підтримується постійно на одному рівні, да, на який ти поставив.
Так.
Ну, тобто печка там, да?
Клімат, так, клімат я виставив собі температуру, все, увімкнув, і воно дує, тримає температуру в салоні.
Клімат. Угу. Так, якщо подивитися зовні, і Фабія, і Пріус, вони, в принципі, майже однакові. Ну, Пріус може трошки більший. Але ж дивимось, скільки місця в Тойоті. Давайте я відкрию. Дивіться, скільки. Ну, реально багато. Дивимось, скільки місця у Фабії. Дивіться, руль прямо ось в живіт давить. Ну і впереді там теж. Бачите, он, мало, реально мало. У Фабії ззаду. Ну, сісти можна. Ну, але таке. Але таке. Дивіться, в Пріусі. Ну, тут уже на порядок більше місця. А подлокотник бачили? Не у всіх бізнес є автопідлокотник. Що по багажнику у Пріусі?
Давай я тобі покажу.
Показуй.
Авто трошки грязне, погода, бачите, у нас самих яка.
Ну, то понятно.
Так, в мене тут докатка.
О, так він доволі таки великий.
Так, в мене знаходиться тут докатка, бо газовий балон стоїть 40 літрів. До речі, мені 40 літрів газу вистачає на 350 миль. Це мінімум, самі рахуйте.
Ого, це десь 400 кілометрів, мабуть, трошки більше.
Більше, більше, більше. Є така ніша.
Ого, так тут ще ніша яка велика.
В мене тут домкрат, балонник знаходиться. Ну, все, що необхідно для водія.
Угу. Ні, ну доволі таки великий багажник.
Так.
Ну давайте вже Фабії покажу. Щоб було з чим порівняти. Ну тут в мене курточка поміщається, в принципі, і штатив. <laughs> Ну, плюс-мінус. Місця небагато, але багажник є. Що ще розкажеш по автомобілю? Я бачив, тебе люк якось так відкривається, незвичайно.
Так, давай з цієї сторони покажи. Це фішка є, але вона не у всіх авто. Тобто тут в мене знаходиться типу як передній спойлер. Зараз я вам покажу. Дивіться.
Ви чули таке? Впереді спойлер на криші. <laughs> Я такого не чув. Я на імпрезі бачив, ззаді є, але впереді не бачив.
Ну, скажімо, так він називається. Ось дивіться. Бачите, він відчиняється.
Ух ти.
І тобто ми їдемо, нам в салон нічого не задуває, бо в деяких авто така піндюрка вилазить, теж не знаю, як називається. Я знаю, що воно все задуває в салон. А при такому воно не задуває.
Ага. Ні, ну продумано, однозначно продумано. Ще тяга така мощна.
Так.
Ух ти.
Це все.
І люк великий такий стекляний, да?
Велике так.
Клас. А тут, да, бачите, сонячна панель.
Грязна, не мита.
Ну, так це ж не фабія, щоб за нею ухажувати. <laughs> Мені було дуже цікаво з тобою поспілкуватися. Значить, твої коментарі про дане авто, вони вважаю, що дуже цінні, бо, наприклад, в мене є знайомі, які бажають собі придбати автомобіль, але вони хочуть і в сім'ю собі автомобіль, і на такому автомобілі, щоб можна було підробляти в таксі. Тому дуже тобі велике дякую за роз'яснення по даному автомобілю.
Будь ласка.
Ну і що ти там скажеш?
Дивись, що я хочу сказати для тебе. Я вважаю, що це буде цікаво і твоїм глядачам. Якщо це відео давайте набере 1000 лайків, то ми тобі зможемо предоставити на огляд Prius 50. Це вже інше авто, воно новіше, воно більш у нього функцій. Одним словом, чекайте на відео, набирайте лайки, 1000 і буде відео.
Друзі, я не знаю, де ми візьмемо 1000 лайків, але по-любому треба їх знайти, тому що посидіти в Приусі 50-му в мене бажання є.
Треба іскати.
Що це взагалі за автомобіль? Ну і цікаво це буде, в принципі. Ну, у заключення я хочу, Владиславе, тобі сказати дякую, що ти приїхав, дякую тобі те, що ти потратив трошки часу і, в принципі, роз'яснив нашим там підписникам, нашим глядачам, що таке за автомобіль Prius. Бо, в принципі, дуже про нього багато ми знаємо, але особисто я не бачив обзорів саме від тих, хто на них таксує. Тому я тобі дякую.
Будь ласка.
Я думаю, наша наступна буде ж зустріч уже на 50-ті, а не 30-ті, правильно?
Тисяча лайків, тисяча лайків.
1000. Шукайте, шукайте, друзі, 1000 шукайте.
Шукайте, хлопці. Так, а я тобі хочу сказати, будь ласка, дякую тобі за досвід з камерою, так. І я хочу тобі побажати стати тією людиною, самим собою, і через 100 днів ми побачили іншу людину.
Дякую, дякую.
Будь ласка.
І, друзі, також я вам хочу побажати всього самого найкращого. І, будь ласка, живіть, не забувайте жити. Я забув один час, а зараз я, скажімо так, вспомнив і проснувся, даже можна так сказати, і я починаю жити. Робити те, що я хочу, і добиватися саме того, чого я хочу, а не те, що від мене вимагають. Тому, як казав таксьорик, всім добра.
Всім добра. <laughs>